Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілу в місті Дергачі постраждав 72-річний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 3 каба, 4 БПЛА типу «Герань-2», 1 FPV-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в місті Дергачі пошкоджено 18 приватних будинків, електропотяг та 2 автомобілі. У Куп'янському районі в селищі Куп'янськ-Вузловий пошкоджено приватний будинок. В селі Лозове 2 приватні будинки. У Ізюмському районі в селі Підлиман пошкоджено сільськогосподарське підприємство, бензовоз, автомобіль з насінням, трактор з причепом, легковий причеп, генератор, знищена сільськогосподарська продукція. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 169 людей. Залишилося 62 людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 6650 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 49 оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському та Куп'янському районах області. Вдень у селищі Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу на території приватного домоволодіння горіли господарча споруда, гараж, літня кухня та льох на загальній площі 110 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Внаслідок побутових пожеж одного чоловіка 1982 року народження було врятовано в місті Ізюм. Ще один чоловік 1998 року народження постраждав в селі Вільшани Харківського району. За добу ліквідовано 11 пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 4 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 159 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося 34 бойові зіткнення в районах Вовчанська, Западного, Довгенького та в бік Колодязного, Кутьківки, Одрадного, Дворічанського і Липців. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано 7 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районах Куп'янська, Степової, Новоселівки та в бік Курилівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.